Безкоштовні аналізи для пацієнтів амбулаторій медичного центру «Сім'я». За направленням сімейного лікаря жителі громади можуть безкоштовно здати загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, рівень глюкози, загальний аналіз сечі та тести на вірусні гепатити Б і С, ВІЛ, тропонін, вагітність та ковід дев'ятнадцять.
Згідно програми медгарантій, на первинному рівні безкоштовно пацієнт проходить обстеження, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, рівень холестерину, аналіз крові на холестерин, глюкоза крові, а також тести.
За наявності електронного направлення безоплатно можна зробити й біохімічний аналіз крові, гормони щитоподібної залози, онкомаркер раку, скерування на бакпосів, молекулярно-генетичну діагностику туберкульозу на амбулаторному рівні. Електронне направлення виписує сімейний лікар або вузький спеціаліст.
Ці аналізи всі надаються без-, безкоштовно. Але наші пацієнти нашого закладу мають можливість при відповідному скеруванні, електронному скеруванні сімейного лікаря, при необхідних обстеженнях, які призначає сімейний лікар, здати ці аналізи в амбулаторіях згідно графіку і отримати безкоштовно результат.